Районної ради Олевської. Звернення. Ми, депутати Олевської міської ради, звертаємося до депутатського корпусу Олевської районної ради, вшановуючи пам'ять загиблих громадян, які захищали конституційні права народу України, не допустити до будь-якої влади Фіц Зіновія Романовича і членів його команди. Останнім часом пан Фіц погрожує депутатам та активістам району розправою в разі непідтримання його кандидатури в районній ради. Вважаємо, що дана особа не має морального права обіймати керівні посади в Олевському районі.
А це район міської?
Це ми звертаємося, міська рада, до району.
До районної
Тому що вони хай зачитають, ну що, ну, чоловіка кришу зриває, їздить по, шугає, лякає, він думав, що ми його підтримаємо. Ні, ну то я знаю, хто він такий. Він казав, що мене знищить. Років 5 назад.
І не тебе одного.
Ось Жорі казав, що Поца знищить.
А Жору
Погладить моста асфальт.
Шановні депутати.
Я предлагаю поддержать.
Хорошо, дякую. Шановні депутати, у мене буде пропозиція набагато шире. Те, що це етап звернення одні ми, депутати міської ради, поставимо на голосування і будемо бачити, як що до чого. Але для того тут ще додати до цього звернення до депутатів сільських і селищних рад нашого району, теж, щоб вони відповідно прийняли Щоб воно розширено було.
Щоб в селі теж його
Да, повністю.
Його не було.
24
Слухайте, то ще ж не на часі вибори, поки будуть вибори, вони забудуть, що ви до них зверталися.
Не забудь. Нам треба зараз його отсюда догнати.
Ні, ну то, як будуть місцеві, то тоді звертайтесь до місцевих.
Повір мені, я маю інформацію.
Естественно,
А наші пилорамщики здадуть вас як сіно в погоду, якщо я налякаю його.
Воно нічого не забере.
Вас усе.
Шановні депутати,
Сесія вівторок, це на часі. А
Вова, ой, ніколи тебе і сам.
шановні депутати, З розширенням, що звернення в першу чергу до районної ради, так, до депутатів районної ради і до депутатів всієї територіальної громади, 24 громади ще в нас є. Для того, хай воно йде розширене, для того, будуть вони розглядати чи не будуть розглядати. Це буде таке питання.
А перед виборами винести ще раз на...
Ні, а перед виборами кампанія.
Будуть розглядати, вони